Клас! Це було так класно! В парку ми каталися на велосипедах і влаштували такий класний пікнік. Е, так, було класно. Вже ніч так швидко. О, а куди нам іти? Ну це ж легко, просто пішли прямо. О, е, ну, я не знаю. У мене немає ні телефону, ні ліхтарика. Ну і справді, зараз я подивлюсь. Термос, карта. Слухай, Емілі, у мене є телефон. О, а ліхтарик. О, а що там у тебе за гаманцем? Е, за гаманцем? Ну, свічка. Клас, посвіти нам нею. Я думала, ми скористаємося телефоном, свічка краще. Боже, я... моя мама і я тобі такий планшет подар... подарувала, а ти свічкою будеш користуватись. Е, буду, коли темно, а коли треба планшет, то буду. Все, пішли. Ми прийшли, тепер можна свічку вимикати. Можна я подзвоню у дзвінок? Давай. Я пакет потримаю. І ось так нам довелося платити за булочку. Дзвінок, вони вже прийшли. Пішли швидше. Емілі, Ніка, заходьте. Нам було дуже класно. Ага. Я втомилася. Я, мабуть, зараз одразу піду спати. Ну, тоді ти маєш попрощатися з Емілі до завтра. Так, так, Емілі, попрощайся з Нікою. До завтра. До побачення. Дякую, що прийшли до нас. Будь ласка, ви теж до нас можете прийти. Пішли, Емілі.
І так, а тепер лягай спати. Завтра вони знов до нас прийдуть, або ми до них. Будь готова. Емілі казала, що не хоче, щоб я прийшла до неї. В неї там дуже маленька кімната і нема що робити. Але у мене гірше, у мене тут нічого нема. О, Емілі забула свій планшет. Мабуть, доведеться їй завтра віддати. А сьогодні я вже спати. Я так втомилася. Ну як, Емілі, сподобалося? Так, нам було класно. От і добре. Завтра Ніка прийде до нас, буде іще класніше. Ем, до нас Ніка. Я, я ще подумаю. Ви ж тільки уявіть, як вам буде класно. Все, пішли. Ніка моя сусідка. І мама хоче, щоб вона прийшла до мене, і я до неї. Ех, все склалося не так, як я хотіла. Ну, добре, перевдягнуся і піду в ліжко спати. Клас, просто клас. Згодна, у тебе все ж таки дома дуже класно. По секрету, поки мама не чує, класніше, чим у мене. Зараз, якщо виграю, я з'їм піцу. Ти з'їси піцу? Ніколи, я виграю. Ну, дивись, я вже ходжу. Я теж. Дівчата, я в магазин. Добре, добре. Ха-ха.
Я йду ще на один крок вперед. Я тебе зараз обжену. <laughs> Ви теж йдете погуляти? Е, так, а ви? Так. Сімейна прогулянка. Ну, не зовсім сімейна, але так. Дівчата грають у настільну гру. Клас. Ага. Це ви на другому поверсі не заплатили за квартиру. О, так, я не заплатила. О, ми теж не заплатили зараз, секунду. Ось сто гривень за нас. Ага. І ще ви віддавайте мені сто гривень. Це за вашу квартиру. Я зараз е, з- з- зайду додому та заберу їх. сто гривень. Ось тримайте. Все, нарешті. І так кожен місяць буде. Ну так. Все, пішліть на прогулянку. Пішли, пішли. Ти виграла, вітаю. Я завжди перемагаю. Але піца твоя, бо ти ніколи ще в житті не їла піцу. От розсмішила, звісно, їла. Ем, я вмію смішити людей. Ладно, я їм піцу, так я. А піца смачна, дякую. Ем, будь ласка. Наступний раз так і скажи. Хто програє, той отримує піцу. Я, я буду ст- старатися програти. Слухай, я просто поділилася з тобою піцею. Що тут такого? Ну не сердися, Емілі. Пішли, погуль... Пішли погуляємо. Ми, але батьки вже пішли. То ми їх зустрінемо на прогулянці. О, ну добре, це буде класно. Так. Я зараз виберу якийсь одяг. Це домашній, це для школи. Візьму свій звичайний.
Я, я в такому тебе перший раз і побачила. Я тебе теж, а у мене іншого й нема. Треба взяти все необхідне. Фотоапарат замість телефону. Що ще може знадобитись напій, якщо захочу пити? О, ну, мабуть, все. Мабуть, а гроші, якщо ми підемо в якийсь магазин. Точно, я зараз. Іде ідеально. Пішли, пішли. Проходьте, проходьте на урок малювання. Урок малювання? О. Я піду, я теж. Ось вам десять гривень. Добре, я вас навчу малювати гарний, гарний пейзаж. Клас! Так. Портфель сюди. Питаю іще раз, можливо, хочете щось зробити з глини? Я буду малювати, я теж. Ну, добре. Тоді все добре. Сідайте і беріть пензлі в руки. Добре. Після цього сідайте на стільці. Коли ви будете готові, скажіть мені. Я готова. Я теж. Ну, добре. Спочатку замалюйте все синім. Прям все синім. Так, все синім. Ну, добре. У мене є синє. Добре. Почекаємо, поки твоя подружка намалює. А далі вам треба буде дещо зробити. Що? Що? Намалюйте траву, а позаду трішки хай видніються гори. А трава, а, ну добре. Зелений трава. Трава є. Зараз дивись. Тобі дістану пензля.
Я вам допомагати. Макаємо в зелений і підмальовуємо гори, гори, гори. А тут тобі треба буде зробити смайлик. Готово, подивись. О, це все? Ні, ще. Тепер ти так само. Підмалюй травичку, а я допоможу з горами. Травичка. Тепер дивись, гори ти малюєш так, трішки іншим затемненим кольором. О, так. Трішки іншим затемненим кольором.
A few moments later. A few.
У нас так гарно вийшло, так? Клас, неймовірно. За те, що у вас так неймовірно вийшло, як в старшій школі у вас вже будуть оцінки. Ви ще не в старшій школі, але я вам поставлю оцінку. Як тебе звати? Ніка. Ніко, тримай, це тобі А. Клас! А тебе, Емілі? Емілі, будеш ходити на малювання, у тебе гарно виходить. Ну, добре. У тебе А з плюсом. Оскільки ви двоє молодці, я вам двоє ще смаколиків взяла. Вау, це урок малювання, нам ще смаколики дають. Так, Емілі, у тебе вийшло гарніше, що ти обираєш? Маршмеллоу. Ну, добре. Ніко, тобі тоді желейки. Я покладу до Емілі в портфель. Дякуємо вам. Так, дуже дякуємо. Будь ласка, приходьте іще. Я вас тут чекатиму з нетерпінням. Наступний раз малюємо папужок або лимончиків виберете самі. Прогулянка була такою класною. Я з вами згоден і я. Пішліть заберемо Ніку. Так. Що? Де Ніка? Де Емілі? Ніка, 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 Ніка. Де моя Ніка? А я не знаю, вони були тут, коли я входила.
Слухайте, ми знаємо, що це ви зробили. Я зараз викличу поліцію. Але це правда не я. Я сама хвилююся, де вони? Я ж казала, це було б так класно. Ага. Ніка. Ніка, ти моя, з тобою все добре. А, щось мало трапитись, у тебе А з плюсом за малювання. Я знала це, але ти зникла. Я нічого не зрозуміла. Я теж. Пішли звідси. О, але ж як же Емілі. Так, я на вас все ж таки викличу поліцію. А що сталося? Я тобі потім розповім. Жах, просто жах. Більше не будемо до них в гості ходити. Ага. Я ж нічого не робила. Мамо, що сталося? Я, коли входила, ви сиділи тут. Зва- Грала в гру, коли я пішла, ми повернули. Коли я пішла, ви ж сиділи тут. Коли я повернулася, вас вже нема. І вони більше не будуть до нас в гості ходити. Вони викличуть поліцію. Вони подумали, що я якась бандитка вкрала їхню Ніку. Ха-ха-ха. Ем, що?